Він ніколи і нічого не мав спільного з військовою справою та армією. Повномасштабне вторгнення РФ Вадим Ковальов застав у Києві.
Ми живемо на 21-му поверсі, у нас всі позняки на виду. І до 5 ранку був другий вибух. І от другий вибух, коли вже я почув сам, і в мене вже сердечко закоцало.
Наступного дня пішов до тероборони, вперше взяв до рук автомат.
Зараз 5 ранку. Почалися дуже жорстокі вуличні бої. Ми зустрічали так, що вони б точно не зайшли. Тому що звичайний дядя Льоша, таксист, взяв автомат і ще став командиром якоїсь там групи людей. І він викопав цей бліндаж біля свого двору на Оболоні. Він його замаскував, хлопцям бронежилети знайшов десь.
Після оборони Київщини його відрядили на схід. До лав Нацгвардії Вадим Ковальов вступив 14 квітня. Після навчань наприкінці місяця поїхали боронити від росіян Рубіжне та Сєвєродонецьк.
Тримали ворога, щоб він не пішов в Сєвєродонецьк. Інтенсивність боїв по 300, по 400 прильотів у годину. В годину. Це не фантастика. 80-ки, 120-ті міни, танки, авіація. Вони потім в інтерв'ю своєму сказали, що їх тримали 1500 натівських військових. А нас там було 300 чи 350 людей. Що, Саньок, скажи пару слів.
Все буде Україна.
Далі були Зайцеве і Бахмут.
По Торецьку наші козаки, козаки, козаки.
З добровольця тероборонівця, як сам себе називає, за рік повномасштабної війни Вадим дослужився до старшини 7-ї роти батальйону «Свобода».
Мої хлопці все є. Від носочка до касочки, до крема для рук. Все, в чому ходить боєць. Все, з чого стріляє боєць. Все, з чого стріляє боєць, все входить в мою компетенцію. І на чому їздить боєць.
Та так було не завжди. До Великої війни він грав у театрах, знімався у серіалах і фільмах.
Завдяки акторській професії, яка розвинула мій мозок, яка розвинула мій потенціал мислити, думати. Я зараз цим користуюсь. Командир роти у мене теж актор.
Його акторське минуле не у минулому. На фронті у документальному фільмі «Ля Гера» Вадим Ковальов був самим собою.
Ukraine? <laughs> Цей кошара любить мишей, він тільки мишей їсть. Пройшовши рік Цієї страшної війни я просто дуже багато друзів втратив, побратимів. Мотивація в мене одна єдина, щоб на нашій рідній землі не було жодної ноги ворога.
Не шкодує, що змінив професію, безмежно вдячний товаришам і колегам по сцені, бо каже, разом вони сила. Цей рік кардинально змінив життя. На фронті кожен український боєць вірить і працює на перемогу, каже Вадим.
Перемога буде тоді, коли ми виженемо цю нечисть з нашої території, коли всі ланки нашої держави запрацюють як швейцарські години.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.